Всім привіт! Ну ось закінчилася наша відпусточка. Завтра о шостій ранку ми виїжджаємо вже в сторону Львову. Я цілий день збирала речі, як ви бачите, по мені <laughs> трошечки така неряшка, але я згадала, зараз, до речі, на годиннику вже дванадцята, я згадала про те, що я забула зняти для вас мої пусті баночки. Те, що ми за два місяці використали, хочу вам показати, скільки залишилося або не залишилося, із мого замовлення. Відео вийде вранці, ну а я швидесенько вам зараз серед ночі, поки всі сплять, тихесенько в ванні покажу, розкажу, що ми і скільки ми використали. Так, почнемо. Я зараз буду швиденько показувати баночки. Почнемо. Так, і брала я ось такий гель великий, бачите, він літровий. В мене його майже не залишилось, тут буквально трошечки. Ми його використовували лише під час прийняття ванни, душу, ну, під час купання. Для рук я, в мене інший. Це лише для купання. Нас п'ятеро, за два, на два місяці нам його вистачило. Помимо цього, в мене ще я взяла в магазині ось таку шампунь. Справа в тому, що в мене жирне волосся, і мені я не знайшла в джерелії, на жаль, ту шампунь, яка би підходила саме мені. Вони недостатньо вимивають моє волосся. Але про шампуні я зроблю окреме відео. Я брала ось таку, дівчата, мені не сподобалось, вона мені не підійшла. Хоча й написано, що для жирного волосся, не для мого жирного волосся. Я би сказала, вона для комбінованого, можливо, підійде. Для мого не підійшла. Якщо у вас жирне волосся, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим ви користуєтеся. Я ніяк не можу собі підібрати шампунь. Мені зараз жоден не підходить. Всі недостатньо вимивають, і в мене буквально на наступний через день голова жирніє. Хоча я мию лише двічі на тиждень. Я намагаюся не мити частіше, для того, щоб не було цього е, звикання, і е, чим частіше ти миєш, тим швидше в тебе голова починає е, жирніти і ставати така більш, ну, така негарна. Так, е, далі. Я ще взяла ось такий в магазині в Аврорі, ось такий е, з кавунчиком е, мило. Із цікавого тут е, пінний він, от ось так, отак натискаєте і у вас залишається піна. Е, мені його вистачило, е, пляшечки вистачило на один місяць. Ми ним, він стоїть в ванні, ми ним миємо ручки. Е, як бачите, зараз уже колір інший. Я просто взяла, коли в мене він закінчився, я взяла просто таке звичайне рідке мило.
Саме простеньке, саме дешеве. Е, манговий дайкірі якийсь ось такий. Досить непогане мило, чисто як помити ручки, е, норм. Е, спробувала в чистому виді, пінний не спрацював, я його розвела водичкою, дві частини мила і одна частинка водички, два до одного. І піна почала, пінний дозатор оцей почав працювати на відмінно. Так що, в принципі, якщо вам, у вас є якась пляшечка з таким пінним, можете просто рідке мило спробувати в чистому виді, можливо, воно достатньо рідке. Якщо недостатньо рідке, просто трошечки розбавте водичкою і буде от вам щастя. Е, так що от мені пляшечки на місяць мені вистачило, на другий, бачите, я вже нового наколотила. Так, далі йду по баночкам, які в мене тут стоять. І ще я купувала для миття посуду Джерелія, але я його навіть не використовувала. Мені кума подарувала ось такий для миття посуду. Це у нас Фрекенбок, ось така. Бачите, у мене була вона повна за два місяці. От дві третіх ми з'їли пляшечки, і ще в мене залишилось, я його залишу тут, на наступний рік нічого з ним не трапиться, він мене почекає. Досить непогане для миття, руки в мене не пересушують, гарно змиває бруд, ну, жир з посуду, ніякого запаху, ніякого нічого. Це серія Еко, плюс він дозволений, бачите, для діток від нуля. Так що, в принципі, я не мила все, я задоволена. Я не знаю, що там по ціні, для мені подарували, так що, якщо е, хтось побачить, е, можете брати, досить непоганий е, гель для посуду. Так, переходимо далі. Далі у мене тут стоїть прання. І так, я брала ось такий е, універсальний, брала лише один. Е, повторюю, у мене п'ять людей. Е, ми в селі і брудного одягу у мене було дуже багато. І тим не менше, е, я не знаю, видно на світло? Ні, не видно, не просвічується. Е, в мене залишилась половина. У мене залишилася половина цього геля, але хочу сказати, що я тут знайшла свою стару пляшечку для чорного прання. І в мене речі чоловіка зазвичай були цим пральним порошком. Я ним не прала дитячі речі, лише речі чоловіка, зазвичай вони в нього там темні, чорні. Якщо були якісь яскраві, я клала до своїх і прала цим. Дитячі лише цим, а цей от в мене закінчився, нарешті я його можу викинути. Так, ще я брала, ще я брала е, ополіскувач. Ополіскувача в мене залишилося дві третіх, але я його використовувала не кожного разу на прання. Я брала, якщо такі, якісь такі речі хотілося, ем, щоб вони там пахли, так знаєте, там піжамки, наприклад, рушнички, е, для постілі я його брала. Ем, то в мене от, так, видно, не видно? Не видно, не просвічується. Одна третя залишилася. Я його не шкодувала, я лила так хорошенько, щоб у мене все класно пахло. Так що за два місяці лише дві третіх. І в мене ще одна третя залишилася. Залишу на наступний рік, вести з собою не буду, все одно місця в мене в багажнику немає. Загрузила повністю. Ну і, звісно ж, куди без мого помічника, без нього нікуди, особливо в сільській місцевості, де куча ягід, фруктів, овочі. Просто я от зараз вам покажу, сьогодні зняла з мого малого футболочку, яку вдягнула чисту. Значить, дивіться, зранку я йому вдягнула чисту футболочку, а в кінці дня ось така краса. І так кожного дня. Я просто не встигаю їх прати. Е, мій помічник мені в цьому допомагає. Швидесенько попшикала, кинула, е, поки там займалася якимись своїми справами, там п'ять хвилинок, десять я почекала, потім ввімкнула пральну машинку, все, все класно, все готово, навіть на швидкому режимі тридцять хвилин е, він справляється, тільки треба йому дати час. Попшикали, хвилин десять, п'ять, десять, п'ятнадцять, в залежності від того, наскільки у вас сильна пляма, сильний забрудник. Якщо пляма, яка можна, ну, відносно легко вистирати, то це п'ять хвилин. Якщо це якась дуже складна пляма, наприклад, там від шовковиці, може від вишень, ще якісь такі плями, які, ну, більш такі в'їдливі, йому треба трошечки більше часу. Напшикали, залишили. Я прям беру, отак попшикала, попшикала і одразу кинула в пральну машину. І там в пральній машині воно чекає. В середньому я десь хвилин через п'ятнадцять просто вмикаю старт і на цьому все.
Так, що я ще брала? Брала я іще ось такий для чистки машини. Значить, дивіться, я зробила чистку машини. Як тільки ми отримала, зразу почистила перед першим пранням. Тому що вона стояла цілий рік, там могло припилитися ще щось, тому зразу зробила чистку. Потім я зробила другу чистку через е, місяць нашого користування активного. І от ще одну чистку я зробила сьогодні перед нашим від'їздом, ну і відповідно вже місяць пройшов. Тобто десь я зробила три чистки, а можливо я ще робила якусь... Ні, я зробила три чистки, і в мене тут, так, на, на світло не видно, а по відчуттям десь, десь ось так приблизно. Так що десь ось три чисточки. Ну, тут іще більше, ніж половина. На наступний рік мені вистачить. Я це все е, ховаю в ящик, е, і воно в мене спокійнесенько собі постоїть по термінам придатності. Термін придатності тут вісімнадцять місяців, так що спокійно воно іще е, рік постоїть, і наступного року я його довикористаю і вже викину. Ось така в мене наполовину, наполовину порожня. Так, з цим е, все. Це те, що було по, по замовленням. Зубні пасти ми, ми халтурно очистили зуби, в дітей тут половина тільки пасти. Е, ми свою майже довикористали, бо я брала неповний тюбік. Е, з іншими свої косметичні засоби я практично всі довикористала. Е, ще із цікавого можу вам показати. Це я брала е, минулого року, брала е, лінійку для сонцезахисний. На наступний рік воно вже мені не підійде. У нього термін придатності вісімнадцять місяців, тобто, в принципі, якщо ви берете на початку літа, то, в принципі, можна, ем, якщо ви не довикористаєте за один сезон, то, ні, то можна залишити його на другий. Тільки дивіться, щоб воно ем, правильно зберігалося, там ніякого сонця, ще там різні моменти. Я брала минулого, так що в мене в цьому це літо вже останнє. Ну і бачите, в мене вже тут залишилося трошечки. Із цікавого, якщо хто, хто місцевий, хто знає, ми в Дніпрі, ми в саму спеку, в саму жару, коли на дворі було майже сорок градусів, поперлися з Кубою гуляти в яхт-клуб «Січ». Сонце, жара, жодного тінька. Ми намазались, дівчатка, ми не згоріли. Ми погуляли, ми гуляли без дітей, ми відпочили і ми не згоріли. Так що, дівчата, кому потрібно, рекомендую ес пе еф Не знаю, як насчет S P F, а від сонечка воно мене захистило, захистило хорошо. Як бачите, ніхто не згорів, ніхто не обліз, все класно, все чудово, все супер. Так, і ще хочу розповісти про один такий момент. Комарі, кліщі. Взяла собі, брала з собою ось такий ще засіб від комариків. Вчора ввечері, вже у нас зараз трошечки температура спала, на дворі більш прохолодніше стало, вже не тридцять п'ять сорок, і вночі вже там близько двадцяти, двадцяти двох, і дуже класно активізувалися зараз комарі. То ми сиділи вчора на вулиці, прощалися зі своїми знайомими, тому що ми їдемо вже на цілий рік, і ми з ними побачимось тільки вже наступного літа. Попшикалися всією компанією, ми попшикалися, і наші комарики залишились голодні. Нікого не вкусили, всі ціленькі, всі добре. Пшикала не тільки на дорослих, а й на дітей, і на свого малого пшикала, а йому півтора року. Жодних подразнень, жодної алергії. Перед сном ми помилися, помилися гарно з гелем, змили, змили його з шкіри, і спати він уже ліг без нього. Тому, в принципі, скільки ми там сиділи, годинки дві-три, е- ніяких алергічних реакцій, ніякого нічого не виступило ні в кого. Комарики нікого не покусали, так що, дівчатка, можу рекомендувати, досить е- класний спрей, е- гарний захист. Минулого літа ми з ним гуляли, ми ним пшикались і гуляли по лісу, то жодного кліща. Не знаю, можливо, кліщів не було, а може він нас врятував. Так що ось такий класний, рекомендую. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!